Всім привіт! Сьогодні на обід у мене будуть гречаники. Приготовила фарш, відварила гречку, зараз підсмажу цибульку, два яйця, перчик чорний мелений і сіль. Смажену цибулю додаю до гречки. Гречка холодна, цибуля гаряча, треба, щоб цибуля простигла. Гречку перебила блендером погружним і висипаю її до фаршу. За смаком додаю чорний перчик, хто скільки любить. Солі, повну таку ложечку, ще, мабуть, трошки. Два яйця. Тепер це все треба вимісити гарненько руками, перемішати до однородної маси. Ложку макаю в холодну воду і беру таку порцію і в мукичку. І так всі перероблю. А тепер буду макати у муку, бо дуже в'язке вийшло тісто, фарш, верніше. І ось так буду робити такі гречаники. Олія нагрілася на сковорідці, а тепер викладаю. Ще трошки добавлю жару. Ось так. Хвилин п'ять з одної сторони, хвилин п'ять з другої сторони. Перевертаю на другу сторону вже. Підсмажилися з одної сторони, тепер на другу. І на помірному вогні доводю до готовності. Ось і пересмажила вже всі гречаники. Приготувала капусточки кислої, два огірочка квашених і можна вже їсти. Хочу показати вам всередині м'ягенькі, смачні, такі сочні. Можна їсти. Всім смачного! Бувайте здорові! До зустрічі!